Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про вегетативне розмноження жоржини. В моєму випадку Корнел Ред. Бульби цього сорту я поставила на пророщування в легкий ґрунт, не повністю засипаючи весь корінь. І ось вони вже наростили такі в нас пагони. Ці пагони ми зрізаємо і мачаю я в корневін, який називається Грандіс, і потім сажаю в стаканчики. Сажаю такі стакани прозорі, щоб бачити корінчик. Не мала я прозорих стаканів, посадила ось такі стакани, то трошки мені важковато, тому що я не бачу, як розвивається тут коренева система. Ось. Посаджені вони в стаканчики і десь на протязі 2 тижнів з'являться корінчики. Коли вже коренева система більш розвинута, ось так, добре вона заплела низ стакана, я пересаджую їх у більші горшечки. Ось так. Це сьогодні я перевалку зробила їм. І вже чекатимемо, коли у травні місяці минуть заморозки, ось ці рослинки ми будемо висаджувати в відкритий ґрунт. І на протязі їхнього росту я вже далі буду вам показувати, що я буду з ними робити надалі. Зараз поки що вони будуть рости в мене ще в таких горшках, нарощувати більше кореневу систему. Всі ці рослини у цьому році будуть квітнути і дадуть гарні пишні кущі з гарними квітами.